Добрий день. Заказував у пана Юрка собі тут в літню кухню такий от диванчик. Я дядько крепкий. Кажу Юрку, кажу, у мене сто тридцять, прийде, кажу, ще товариш, кум теж по сотки. Як ми сядемо на нього двох-трьох, то що, що з ним буде? Каже, я тобі зроблю. <clears throat> Усилив мені каркас, поставив, не знаю, з чого там, ну, мощний каркас. Ніжки мощні, дерев'яні, там дубові видно на желізних таких подставках. І хороший такий диван м'який. Я думав, в мене весу, я присяду, не сильно буде м'яко, комфортно. Ні, доволі такий м'який, хороший для вообще. Я думаю, даже такого на ньому і для сна кому його розложити. Я просто взяв для літньої кухні, щоб тут присісти, вон телевізор подивитись таке. Дякую.